Приїхала нам ось така цікава штучка. Е, Це моделька Expromt, безкаркасний диван в розмірі метр. Дуже прикольно розкладається. Зручна для сидіння. Є ось така подушечка під спину. Оп. Сідаєте з пуфіком і можна ось так собі зручно чилити, як на троні якомусь, якщо чесно. І він розкладається повністю рівне спальне місце. Нагадаю, тут ширина всього метр. Е, Сидіння виходить шістдесят сантиметрів всередині і є ось такі карманчики по бочкам. Дуже легко розкладається в спальне місце, повністю рівне. Висота спального місця тридцять п'ять сантиметрів. Ось я присяду, дивіться. Тобто можна зручно вставати, сідати, якщо використовувати на щоденний сон. Єдине, що ну, нема узголів'я, можна підставити під стіну або під якусь панельку. І спальне місце тут повністю рівне. По жорсткості, напевно, що вище середнього. Ну, зараз я приляжу. Ну да, нічим не відрізняється від попередніх, вище середнього по жорсткості. Ну, дуже зручно, дуже зручно спати на такому. Моделька називається Expromt. Е, може бути різної ширини, це мінімальний метр, може бути до двох метрів. І вартість з'явиться ось тут, бо на пам'ять я її не пам'ятаю. Якщо цікаво, на сайті SOLOHA є ціни на всі розміри, доставка безкоштовна, доступна в оплату частинами на п'ять платежів і в шапці профілю телефончик для зв'язку.